Розділ п'ятий.
І на другий бік моря вони прибули до землі Гадаринської. І як вийшов він із човна, то зараз його перестрів чоловік із могильних печер, що мав духа нечистого. Він мешкання мав у гробах, і ніхто й ланцюгами зв'язати не міг його, бо часто кайданами та ланцюгами в'язали його, але він розривав ланцюги та кайдани трощив, і ніхто не міг угамувати його. І він повсякчас перебував день і ніч у гробах та в горах, і кричав, і бився об каміння. А коли він Ісуса побачив здалека, то прибіг і вклонився йому, і закричав гучним голосом, кажучи,
Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Богом тебе заклинаю, не мучте мене!
бо сказав він йому.
Вийди, душе нечистий, із людини.
І запитав він його,
Як тобі на ім'я?
а той відповів.
Легіон мені імення, багато по нас.
І він його дуже просив, щоб їх не висилав із тієї землі. Пасся ж там на горі гурт великий свиней. І просилися демони, кажучи,
Пошли нас у свиней, щоб у них ми ввійшли.
і дозволив він їм. І повиходили духи нечисті, і в свиней увійшли. І гурт кинувся з кручі до моря, а було зо дві тисячі їх, і вони потопилися в морі. А їхні пастухи повтікали та в місті й по селах звістили. І повиходили люди побачити, що сталося. І прийшли до Ісуса, і побачили, що той біснуватий, що мав легіона, убраний сидів і при умі. І полякались вони. Самовидці ж їм розповіли, що сталося з тим біснуватим, також про свиней. І вони стали благати його, щоб пішов собі з їхнього краю. А як він сів до човна, то біснуватий став просити його, щоб залишитися з ним. Ісус же йому не дозволив, а промовив до нього.
Іди додому свого, до своїх, і їм розповіш, які речі великі Господь учинив тобі, і як змилувався над тобою.
І пішов він та в десятимісті зачав проповідувати, які речі великі Ісус учинив йому. І всі дивувались. І коли переплив Ісус човном на той бік і знов, то до нього зібралось багато народу, і був він над морем. І приходить один із старших синагоги на ймення Яїр, і як побачив його, припадає до ніг йому, і дуже благає його, та говорить.
Моя дочка кінчається. Прийди ж, поклади свої руки на неї, щоб видужала та жила.
І пішов він із ним.
За ним натовп великий ішов і тиснувся до нього. А жінка одна, що дванадцять років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілася від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулась до одежі його, бо вона говорила про себе.
Коли хоч доторкнусь до одежі його, то одужаю.
І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її. І тілом відчула вона, що видужала від недуги. І в ту мить Ісус вичув у собі, що вийшла з нього сила. І він до народу звернувся і спитав.
Хто доторкнувся до моєї одежі?
І відказали йому його учні.
Ти бачиш, що тисне на тебе народ, а питаєшся, хто доторкнувся до мене?
А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка злякалась та затрусилась, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла, впала ницьма перед ним, і всю правду йому розповіла. А він їй сказав.
Твоя віра, о дочко, спасла тебе. Іди з миром і здоровою будь від своєї недуги.
Як він ще говорив, приходять ось від старшини синагоги та й кажуть.
Дочка твоя вмерла. Чого ще турбуєш учителя?
А Ісус, як почув слово сказане, промовляє до старшини синагоги.
Не лякайся, тільки віруй.
І він не дозволив іти за собою нікому, тільки Петрові та Якову та Іванові, братові Якова. І приходять у дім старшини синагоги. І він бачить метушню та людей, що плакали та голосили. А війшовши, сказав він до них.
Чого ви метушитеся та плачете? Не вмерло дівча, але спить.
І вони насміхалися з нього. А він усіх випровадив, узяв батька дівчати та матір та тих, хто був з ним, і ввійшов, де лежало дівча. І взяв він за руку дівча та й промовив до нього,
Таліта кумі.
що значить: дівчатко, кажу тобі, встань. І в ту мить підвелося й ходило дівча, а років мало з дванадцять. І всі зараз жахнулися з дива великого. А він наказав їм суворо, щоб ніхто не довідавсь про це, і дати їй їсти звелів.